Ми колись у світ приходим й маємо колись піти, а між тим життя пригоди, шлях нелегкий до мети. Ми повинні відповісти на запитання.
Вітаю! Ми учні Костопільського ліцею номер чотири, учасники німецько-українського проекту «Молодь дебатує». Беремо участь у міні-проекті «Пізнаємо, зберігаємо, будуємо майбутнє разом». Ми живемо в Рівненській області на Поліссі. Це регіон, багатий на ліси та деревопереробні підприємства. Кожного дня ми бачимо вантажівки, наповнені деревиною, і розуміємо, що лісу стає все менше. Люди, які хочуть заробити гроші на деревині, не усвідомлюють цінність лісів, адже завдяки деревам ми маємо кисень, а кореневі системи утримують в ґрунті воду, яка є основою всього живого. Екоактивісти нашого краю часто хочуть зупинити знищення лісу, проте їх запевняють, що саме ці дерева потрібно вирубувати, тому що вони уражені захворюваннями або шкідниками. Проте виникає багато сумнівів у цих словах, тому що на місці вирубки знаходять пеньки, що залишились від великих дубів, і, і виглядають вони здоровими. То де ж правда? Можливо, ліс, що вирубують, можна було б зберегти? Ми вирішили дослідити це питання і обрали тему нашого міні-проекту «Екологія сучасного лісового господарства та захист лісу від знищення».
Мета нашого проекту – дізнатися про хвороби та шкідників лісу, навчитися відрізняти хворі дерева від здорових та навчити інших, щоб кожен міг оцінити стан дерев і зрозуміти, чи потрібне кожне конкретне дерево зберегти, чи варто його ізолювати, щоб не заражало інші дерева. Можливо, якщо люди знатимуть про пошкоджені дерева, то це поможе зберегти ліс. Ми відвідали музей лісу державного підприємства «Костопільське лісове господарство», де дізнались про породи дерев нашого лісу та від чого саме вони страждають. На наступному етапі, проконсультувавшись з інженерами лісового господарства, ми шукали хворі дерева і знайшли багато цікавого, з чим хочемо познайомити жителів нашого краю. Ми запускаємо YouTube канал, де в коротких відео ми розповідатимемо про проблеми лісу, показуватимемо знайдених шкідників та хворі дерева і навчитимемо, як зберегти ліс здоровим. Ми також плануємо співпрацювати з лісгоспом у вирощуванні саджанців. Ще одна ідея – відвідати деревообробне підприємство нашого міста «Свіспан Лімітед» та знайти інформацію про те, як повно використовується деревина, що надходить.